Ігри під загрозою. Бюджети зростають, і ризики теж. У свіжому випуску Super Just Playlist аналітик і професор Йост Ван Дрейнен підняв тривожну тему. Ігрова індустрія близька до створення першої в історії гри з бюджетом у 1 мільярд доларів. І це не привід для радості. Він зазначає, що за 20 років середня вартість розробки зросла у 8 разів. Наприклад, GTA 6 за чутками коштує вчетверо дорожче за GTA 5. Майже мільярд. І це без реклами. Але проблема не в технологіях, а в контентних перегонах. Ігри стають більшими, але не кращими. Інструменти вже не прискорюють розробку, і кожен гігабайт нового контенту — це тисячі годин роботи. При цьому ціни на ігри майже не змінюються, а витрати зростають. Тому розробники дедалі частіше вбудовують монетизацію, батл паси, мікротранзакції, лутбокси. ШІ теоретично може допомогти, але поки що це більше тестова фішка, ніж реальний вихід. А креативність дедалі сильніше страждає. Середні студії зникають, великі корпорації грають на безпечних франшизах. Ну а на нові ідеї просто немає ресурсів. Ван Дрюрен пише, що майбутнє ігор не в графіці, а в новому погляді на те, навіщо взагалі потрібні ігри.